Чи є сенс щось змінювати? Сьогодні хочу поговорити про найперший, найголовніший крок на шляху будь-яких змін. Коли ви починаєте маніфестацію свого життя мрії, коли ви бажаєте внести в своє життя мрії, коли ви бажаєте взагалі своє життя взяти до ладу, до свого контролю, тоді неодмінно треба звернути увагу на цей перший крок. Сьогодні знову з вами я, Alina Sense, і, і сьогодні буду говорити з вами про сенс впливу на нас нашого оточення. Давайте так, чесно, якщо ви себе відчуваєте розгубленими, а я знаю, що таке вигорання, я ділилась цією історією на просторах Інстаграму, як я просто вигоріла і втратила взагалі свої орієнтири, і втратила розуміння, чому і для чого я роблю це. Я розповім свою історію, через що я вигоріла. В мене була мрія працювати з компаніями, і я досягла цієї мрії, працювала з партнерстві з бізнес-школою. За рік в мене було близько двадцяти чотирьох груп випускників. В кожній групі було близько сорока людей. Тобто уявіть, скільки <laughs> це людей, ви знаєте, я погана з математикою, скільки це людей було в мене випущено з моїх курсів протягом року. І моє вигорання було пов'язано з тим, що, випускаючи цих людей, я не мала зворотнього зв'язку, то як вони запроваджують ті знання, які я даю. І від того мені здавалось, що я роблю по кругу одну і ту саму справу і не бачу результатів. Плюс мені було важко подорожувати, ця бізнес-школа в іншому місті. Плюс в мене була завжди стрес і напруга від того, що коли я подорожую, мої близькі не поруч зі мною, і я ніби втрачаю, допоки я подорожую, я ніби втрачаю найцінніший час, який можу з ними проводити. І з цим всім я розуміла, що далі моя історія, мій наступний крок має бути про масштабування. Але масштабування – це пряма асоціація, отже, більше подорожей, отже, більше роботи, отже, більше випусків. І просто навіть від цієї думки я вже втрачала сили, ресурси, енергію і просто завалювалась в те, що я роблю щось не те. Не те через те, що на одній шальці в мене час з близькими, на іншій шальці час на подорожі. І що для мене було важливо, коли я приймала рішення, а як далі? От найголовніше, що, що всі навкруги, всі мої близькі розуміли і давали мені будь-які поради, там, що краще обрати, давали якісь свої погляди на те, що ти ж так довго до цього йшла, або ти ж маєш обирати це, або обирай, що тобі подобається. І, коротше, навколо цього було дуже багато галасу.
І от сьогодні хочу говорити з вами про оточення і те, як воно на нас впливає. Тому що весь цей галас, який навкруги, впливає на наші вибори. Тобто вибори ми робимо не наодинці, ми робимо свої вибори під впливом нашого оточення. Тому будьте дуже уважні до оточення і до того, що ваше оточення вам говорить, особливо в моменти, коли ви приймаєте життєво важливі рішення для вас. Коли ви обираєте, чи йти за своєю мрією, чи залишатися там, де є, чи обирати якогось журавля, який у небі, чи обирати маленьку пташку, яка а, з вами поруч. Тож, що хочу сказати? Що таке наше оточення? Думаю, що ви чули, що п'ять людей, які знаходяться в нашому оточенні, наші найближчі п'ять, і формують наші цілі, формують наше бачення, формують наше життєсприйняття. Але сьогодні я хочу поговорити з вами про інше. От уявіть, що насправді все, що нас оточує, впливає на наші вибори. Те, де ви мешкаєте, те, хто поза межами цих найближчих п'яти людей вас оточує і який mindset вони мають ці люди. Тобто, до прикладу, в якому районі ви мешкаєте, що навкруги, чи навкруги все красиво, чи навкруги все сіро, запущено і у смітті. Ем, де ви гуляєте, якщо у вас є теж маленький Джонсонюк, де ви гуляєте з Джонсонюком? Що навкруги у вашій квартирі або у вашій кімнаті, тобто звужуємо простор від великого до маленького. Чи у вас прибрано в кіна-, в кімнаті, чи у вас безлад, чи ваші шафки заповнені якимось вже застарілим для вас приладдям, одежею і якимись спогадами, які вам вже не актуальні, речі, які вам не пасують, книги, які ви ніколи не прочитаєте і не читали, або предмети, які вам не приносять задоволення. Тобто я вас зараз спонукаю зробити такий чек-ап навкруги, чи від з вікна вас надихає, чи ні, чи ваше оточення вас надихає, чи ні, чи люди, з якими ви проводите найбільше часу, вас надихають, чи навпаки забирають у вас надію на здійснення ваших мрій. І ви зараз скажете, ну, типу, класно, Аліна, ти розповідаєш, і здається, все так легко, але не легко, якщо в моєму оточенні, якщо я, до прикладу, живу в маленькому місті, і в мене, ну, обмежена кількість людей, обмежена кількість можливостей і обмежена можливість змінити щось.
І я з вами одразу не погоджусь, тому що ми живемо в епоху доступу до будь-якої інформації. Я вас тоді буду спонукати, ну зробіть свої топ п'ять підписок в Ютубі на канали, які вас надихають, людей, які досягли того, чого ви хочете. Просто зрозумійте mindset цих людей. Знову таки, я розповідала це вже на просторах Інстаграму. Я з маленького міста. В мене не було взагалі в моєму оточенні, мало було прикладів. Якщо чесно, я надихалась просто історіями з Нью-Йорк, фільмів, які були пов'язані з Нью-Йорком. Про історії досягнень, якщо ти маєш надію, віру і прагнення, то тоді неважливо, з якими ти ресурсами починаєш, ти можеш набути ресурси у процесі досягнення своїх цілей. Тому формуйте власноруч своє оточення, воно напряму впливає на ваші вибори. Але якщо ви зараз знаходитесь в моменті важливого життєвого вибору або в моменті життєвої кризи, я вас взагалі заохочую взяти для себе хоча б тиждень тиші. Ну, максимальну кількість, яку можливо для того, щоб ви побули в тиші. У мене спрацювало місяць тиші. Що таке місяць тиші? Це відсутність е, скролингу інстаграму, відсутність зовнішньої інформації, відсутність е, порад ззовні, що вам робити, тобто складання своєї тиші. Я вам раджу побути в цій тиші, щоб вас нічого не відволікало від ваших думок, побути наодинці зі своїми думками, для того, щоб ви приймали справді своє рішення, а не рекомендоване кимось або підглядане десь. Чому це важливо? Тому що це про стан цього mindfulness, стан спокою і наповнення, коли в тиші, лише в тиші ми можемо з'єднатися зі своєю душою. Ми справді можемо почути наше серце, що воно нам каже, куди, до якого, навіть тілесно відчути, до якого вибору ми тяжіємо, насправді чим ми хочемо займатися. І саме тиша допомагає нам справитись з страхами перед вибором, перед страхами зробити неправильний вибір, страхами піти не тією стежкою. Коли ми робимо для себе тишу, тоді ми кажемо, ніби даємо сигнал собі, що я довіряю тільки тобі. Тобі не треба зовнішні ресурси, тобі не треба зовнішні джерела для того, щоб зрозуміти, що тобі необхідно.
Тому якщо ви зараз знаходитесь в стані вигорання, знесилення, важкого вибору, перше, що мені допомогло, це тиша, місяць повної тиші, тобто відсутність впливу соціальних мереж, історії про успішний успіх, історії про туди, куди вам необхідно йти. А зараз маркетингові стратегії дуже класно розповідають, кому, куди, що треба робити, щоб жити краще. Побути в тиші. І о, друге, це побути в оточенні тих лише предметів, зони, яка вас надихає. Тобто максимально очистити свій простір, подивитися, що для вас більше не актуально, не розумом, тілом. Якщо ви не хочете щось викидати, складіть це у якусь коробку і хай воно побуде, хай воно не буде у вас на ваших очах. Тому що чим більше чогось в полі нашого зору, тим більше ці предмети на нас впливають, навіть коли ми цього не помічаємо, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Від, відпишіться, зробіть собі тишу від серіалів або документалок, просто почитайте, подивіться улюблений якийсь фільм, але такий, ну, красивий, сповнюючий те, який би для вас робив стан заспокоєння, а не глибоких роздумів. Тобто зробіть для себе паузу. І після цього місяця визначайте, а що отак, побудучи в тиші, прислухаючись до себе, що я насправді хочу, куди мене веде моє серце, що воно мені підказує. Тому що тоді ви справді будете вже через місяць цієї паузи, ви будете відчувати, ви будете розуміти, що саме про вас, а що набуте. І тоді будьте дуже уважні до сприйняття нової інформації. Фільтруйте її по відчуттям того, ага, так, забагато, до прикладу, інформації вже. І відключайтеся від цих джерел інформації. Ось таке маленьке включення. З вами була я, Alina Sense. Бажаю вам класного дня, тиші і прислуховуватись до себе, тому що всі найкращі відповіді є вже в вас. Вони лише ваші. І якщо ви бажаєте дізнатись більше про те, як виходити з кризи і як більше себе чути, відчувати, прислуховуватись, почитайте опис під цим відео, там буде для вас подаруночок і сюрприз. Обіймаю вас міцно, дякую за ваші підписки. Все, сьогодні було маленьке включення. Бажаю класного недільного дня.